Ну, як і обіцяла, південь, військовослужбовці звідти з нами на зв'язку. Андрій Підлісний, головний координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї, офіцер, ветеран війни. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Сподіваюся, він у вас добрий. Розкажіть, будь ласка, поточну ситуацію станом на зараз. Що відбувається на півдні, в тій зоні, там, де ви перебуваєте?
Ну, все більш-менш стабільно, якщо це так можна назвати. Тобто кардинально за останній місяць нічого не змінюється. Ворог продовжує обстріли цивільного населення, продовжує обстріли інфраструктури як Херсону, так і Херсонського району, Херсонської області в цілому. Збройні сили України, у свою чергу, наносять вогневе ураження по артилерії противника, знищуючи її час від часу. Ось, а також мають певні успіхи наземного характеру. Ось, звісно, без деталей, райони я не можу уточняти, але хочу сказати, що успіхи ці є. Ворог несе втрати і вогневого контролю зі стрілецької зброї проти танкових ракетних комплексів, а також мінометів по території Херсону він вже не має.
Угу. Тобто можна говорити, що обстріли Херсонщини дещо зменшуються. Як ви прогнозуєте, як буде розвиватися ситуація надалі?
Прогнозую, що надалі десь така інтенсивність, яка є зараз, і буде зберігатись, допоки Збройні сили України не просунуться вперед на десятка-півтора кілометрів, щоб у ворожої артилерії просто за її тактико-технічними характеристиками не було можливості обстрілювати Херсон.
Угу. Усі ми побачили днями бавовну у Севастополі. Як ви вважаєте, або, можливо, як знаєте із власної практики, давайте згадувати, ворог після ось подібних ситуацій, він поводить себе агресивніше на полі бою?
Агресивніше, але не в цьому випадку. Для того, щоб поводити себе агресивніше, потрібно мати достатньо сил і засобів. На Херсонському напрямку тут не зосереджено настільки багато зусиль, щоб якось кардинально вплинути на ситуацію. Тому ні, не думаю, що от саме в нас тут щось зміниться.
Чи великі втрати зараз несе ворог, якщо порівнювати, ну, приміром, там, пару місяців ще тому?
Ні, плюс-мінус такі самі втрати. Пов'язано це з тим, що підрозділи тут майже одні й ті самі, хоча зараз замінили російські десантники, стрілецькі полки, але тим не менш вони розосереджені по великій території, майже немає їх скупчень на передньому краї. Тобто, як ми знищували їх раніше, виявляли, так і виявляємо і знищуємо зараз. Плюс-мінус усе те саме по цифрам.
Угу. Ну, десантники – це, ну, серйозні підрозділи в Російській Федерації. Як ви їх оцінюєте? Ну, принаймні на початках, коли починалось повномасштабне вторгнення, то військові говорили, що складно було з ними воювати. Що ви скажете?
Вони краще підготовлені, навіть не враховуючи те, що кажуть, що зараз це вже не ті десантники, що ти вже всіх побивали, що це вже мобілізовані. Тим не менше, різниця помітна. Вони не так швидко піддаються панічним атакам, не так швидко тікають, вони огризаються, а інколи і роблять спроби проведення якихось власних, ну таких це дуже локальних, але наступальних операцій. Проте жодного успіху вони не мають. Те, що вони краще підготовлені, якось знову ж кардинально на ситуацію в цілому на Херсонщині не впливає.
Чи відомо вам, Андрію, як ворог зараз готується до контрнаступу? В багатьох регіонах і на півдні так само, от в Запорізькій області, приміром, вони там риють окопи і намагаються якось, ну, захистити себе в разі чого. Що відбувається станом на зараз, зокрема на тимчасово окупованій території, якщо ви маєте інформацію?
Ну, тут таких глобальних дій, як на Запоріжжі, не проводиться. Пов'язано це в основному з тим, що місцевість сама не дозволяє на прибережні смуги викопати там єдину лінію цих фортифікаційних споруджень, траншей тощо, через те, що просто вода підніметься, залиє ці траншеї, і успіху це не матиме. І більше того, росіяни до якогось певного моменту, але можливо і зараз, мається на увазі командування російське, вважає, що цей напрямок не є пріоритетним, відповідно сюди приділяється менше уваги. У свою чергу, навпаки, російські там так звані воєнкори, місцеві блогери заявляють про те, що тут ледь вже не висадка, що вже є ризик заняття плацдарму, просування вперед, що ось ці дії Збройних сил України з приводу там широкомасштабного наступу можуть бути проведені саме тут, на Херсонщині.
Угу.
Чому ці панічні настрої частково мали успіх серед самих росіян? Тому що низи військові, мається на увазі ті підрозділи, які знаходяться безпосередньо тут, і військове керівництво, яке знаходиться в Москві, не мали ідентичну інформацію. Тобто ті, що знаходяться в підпорядкуванні, не доповідали реальний стан справ, не доповідали ті невдачі, які вони зазнавали тут на Херсонщині. І станом на зараз, коли вже підняли ось цю інформаційну хвилю росіяни, то почалась така сумбурщина, тому що виявилось, що не все так радужно, як їм доповідають. І зараз, ну, знову ж таки, вони намагались вжити яких засобів. Частково це там близько тижня тому призвело до того, що було збільшена кількість обстрілів, але ніяк ситуацію вони змінити все одно не змогли, так як тут система досить чітко налагоджена взаємодії між усіма підрозділами Збройних сил України. І на цьому ці спроби зараз потрошки-потрошки сходять на нуль.
Військові експерти, той самий Інститут вивчення війни, говорять дуже часто про те, що Росія зараз відчуває снарядний голод. Натомість військові, з якими я спілкуюсь, зокрема, з різних напрямків, вони говорять про те, що ну немає такого. От ну немає у росіян снарядного голода. Що ви скажете по вашому напрямку?
З моїх таких спостережень, відчуттів, не знаю, як це краще сказати, можу сказати те, що голод в моєму розумінні – це нуль.
Угу.
Тобто сказати, що в них голод, ні, не скажу. Вони стріляють, стріляють кожного дня з різних видів озброєння. Просто по Херсону не все прилітає, прилітають ще на ділянки між правим і лівим берегом Дніпра. Але сказати, що в них є надлишок боєприпасів, я теж не можу. Видно, що там встановлені певні ліміти, за які вони не виходять кожного дня. А це означає, що вони економлять боєприпаси і що в надлишковій кількості їх у них немає.
Враховуючи події в Криму, останні, знову ж таки, давайте згадувати Севастополь. Чи відомо вам, як поводять себе окупанти от конкретно в Криму? Ми бачили затори, бачили, як вони начебто намагаються виїхати. Любимо ми говорити про те, що у окупантів паніка зараз на півострові. Що ви скажете, можливо, вам відомо, як себе противник поводить саме на півострові? Ну, ви просто ближче туди.
Ні, мені невідомо, тому що в мене трохи інша специфіка взагалі роботи. Якби я не займаюся там віддаленими якимись регіонами, це вже там вузькопрофільні спеціалісти володіють такою інформацією. Тим не менше, ось такі події вносять зміни в морально-психологічний стан противника, який зараз знаходиться, ну, скажімо, по ту лінію барикад, тобто знаходиться на передньому краї на Херсонщині. Тому що вони розуміють, що якщо ось безпілотники вже мають змогу безперешкодно долітати до Севастополя, то що заважає їм бити по командним пунктам, по КСП батальйонів, по КП бригад, знищуючи їх і залишаючи підрозділи на Херсонщині без управління. То певні якісь панічні нотки в цьому є.
Угу.
Я, як зазвичай, там є різні гасла, що потрібно там всіх знищити у відповідь за цю базу, на нефтебазу, але при цьому, я ж кажу, на таких галасах, на таких закликах все зазвичай і закінчується.
Але не можу вам не поставити питання від наших глядачів, які дивляться вас зараз і слухають, і, звісно, враховуючи те, що ви на півдні, вони питають, чи поїдемо ми цього року в Крим на море?
Поїдемо то точно, чи цього року побачимо. Хтось, напевно, точно поїде, а хтось, я думаю, вже і був на морі, просто про це не на широкий загал не повідомляють. Я впевнений, що є певні підрозділи, які часом бувають вже в нас на морях, у тому числі і в районі Криму.
Угу.
А коли це буде доступно, <laughs> така акція усім громадянам України, ну, я дуже сподіваюся, що у цьому році, але нічого обіцяти не можу, тому що не звик кидати слова у повітря.
Ну, ми вам бажаємо сили, наснаги для того, щоб це сталося цього року, але давайте дійсно не загадувати вже, як буде. Дякую вам за цю інформацію, дякую за вашу роботу. Вітання хлопцям, які на півдні зараз. Дякую. Андрій Підлісний був з нами на зв'язку, головний координатор громадської організації «Республіка. Брати по зброї». І продовжуємо кримську тему. Після Севастопольської бавовни дещо зменшилась активність окупантів на сході України. Минулої доби росіяни намагалися атакувати позиції наших військових 58 разів. Втім, марно. Докладніше про ситуацію на фронті у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Давайте послухаємо.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби було відбито 58 ворожих атак. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 3 удари по районах зосередження особового складу. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили противника, 2 склади пально-мастильних матеріалів, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 артилерійський підрозділ та ще одну важливу ціль противника.
Ну і, друзі, я нагадую, що ми в Ютубі щодня наша команда веде стріми з території Києво-Печерської лаври. Від самого ранку і до вечора там перебувають наші кореспонденти. Я вам дуже дякую за перегляди. Знаю, що ви полюбили наші стріми. Зараз ви бачите Віталія Залевського. Той, хто дивиться п'ятий, знає його прекрасно.